Завершилося перше коло чемпіонату Івано-Франківщини з футболу. Його переможцем став Оскар з Підгір'я, який незначно випередив Карпати з Коломиї. Третім до пробіжного фінішу дістався чинний чемпіон Карпати з Брошнів-Осади. Минулої неділі Оскар взяв гору над Тлумацьким Придністров'ям і випередив на 2 очки Коломийські Карпати, які у 15-му турі були вільні від гри. Наразі саме підгірці є найбільш реальним претендентом на чемпіонський трон. У другому колі підопічні Ігоря Клебана з конкурентами, а це Карпати Коломия та Брошнів, ФК Калуш, Придністров'я та Дністром гратимуть вдома, де вони не знають втрат. А відтак Оскар має всі шанси першим з представників Богородчанщини вибороти золото обласного чемпіонату. Чи не єдиним конкурентом підгірців є Карпати з Коломиї. Календар у покутян такий, як і у Оскара. Майже з усіма конкурентами вони грають вдома. Нагадаємо, що лише на початку червня Карпати зазнали першої за 4 роки поразки у рідних стінах, поступившись сусідам з Турки 0-1. Значною мірою саме ця невдача позбавила підопічних Василя Блясецького проміжного лідерства. А от до двох інших претендентів на медалі – Брошнівський з Карпат і ФК Калуш, календар другого кола не буде прихильним. Свої претензії на п'єдестал їм доведеться доводити на полях суперника. Калушани, до речі, за підсумками першої частини сезону здобули найбільше балів у гостях. З-поміж інших колективів відзначимо парадоксальний результат Галицького Дністра. Галичани набули слави грози авторитетів, відібравши очки у 8 команд, що війшли до чільної шістки – 4 перемоги і 2 нічиї. Однак згаданий результат здобуто винятково у рідних стінах. Поза ними Дністер виступав невдало, навіть проти аутсайдерів. Варто додати, що змагання поновляться 2 серпня.